Так, Єлена, дивіться, що у нас приїхало. Будемо матчасть сьогодні проходити. Цеголка стовбова Кая. І щоб ти знала, і щоб наші клієнти знали. Розпакували піддон. Всі цеглинки отак от лежать рубашка к рубашці. Чому? Оце один вироб. З преса він виходить отак от. Однею цеглиною. Потім на колуні б'ється ножом, і воно виходить отака от колота структура. Тобто, якщо взяти так дві половинки, то вони підходять. Якщо взяти іншу цеглину, то вона, видите, вже не стане. Ну, це не принципово. Це для чого я кажу? Що є для стовпчиків права і ліва. Тобто ми не можемо зібрати. Якщо ми взяли от два кирпичика, взяли ще два кирпичика, то ми можемо це зробити ось таким чином. Оп! І беремо такий же правий, наприклад, да? І ставимо сюди. Беремо ще один правий і ставимо сюди. І беремо ще один правий. І це не той. Ось він. Лівий, вірніше, получилось. Я брав все время ліві. Ну так, і получается отака штука. А лівий, получается, вже йде на перехват. Бачиш? Підшов. Вже йде в цю сторону. І отак воно все складено на піддоні. Якщо ви купуєте цеглинку на піддоні, не потрібно її брати, розбирати, розкидати. Якщо ви навіть вручну вигружаєте з машини, да, тобто ця цеглина частіше їде під ручну вигрузку, якщо невеличке, то обов'язково беремо по дві цеглинки і складаємо так, як воно є, для того, щоб потім можна було зібрати правильний стовпчик.